За понад рік війни проти однієї з найбільших армій світу українських військових вирізняє одна суттєва якість – їхня здатність до адаптації. Спритності наших воїнів у тому, як вони освоюють сучасну техніку, дивуються навіть західні колеги. Саме завдяки гнучкій тактиці Україні вдалося не лише вистояти, а й навіть отримати перевагу над російськими силами. Власне, те, як Києву допомогла маневреність, а з Кремлем навпаки зіграла злий жарт власна незграбність, розбирають американські аналітики. Статтю на тему воєнної адаптації для журналу Foreign Affairs написали Маргарита Конаєв та Овен Деніелс. Вони наукові співробітники Центру безпеки та новітніх технологій Джорджтаунського університету. Вони відзначають, попри те, що лінія фронту вже багато місяців фактично незмінна, українські військовики на полі бою демонструють динаміку, креативлять і застосовують нові технології. Прогрес тут очевидний, чого лиш варте те, як наші воїни швидко перейшли від джавелінів і стінгерів, що стріляють впритул, до більш складних високомобільних ракетних систем «Himars», якими ЗСУ філігранно вражають російські командні центри, логістичні хаби і склади боєприпасів. Не менш захоплюються західні експерти й українцями в тилу. Хоча це не перша війна, що розгортається в соцмережах, вони певні, ми можемо давати світові майстер-класи з ефективних інформаційних операцій у цифрову епоху. Натомість нова тактика чи нові технології – це абсолютно не про росіян. Досі оговтуються від повільної спроби взяти Київ за 3 дні, вони ніби й намагаються скоригувати стратегію, утім, не надто вдало.
Хоча російське військове керівництво і внесло певні корективи, щоби зменшити логістичні проблеми і покращити координацію на місцях, основна стратегія Кремля в нинішній війні і далі здебільшого зосереджена на перекиданні великої кількості живої сили та вогневих засобів на ворога. Це неповороткий, недешевий підхід, який навряд чи викликає довіру. Спостерігаючи за такими діями, деякі західні експерти вже говорять про можливість жахливих сценаріїв, зокрема, приречений російський весняний наступ, широкомасштабний бунт військ або навіть крах режиму президента Росії Володимира Путіна.
Американських аналітиків щиро вражає здатність України до адаптації, особливо оглядаючись на нещодавню історію. Адже ще 9 років тому недофінансовані й погано підготовлені українські збройні сили не зуміли задушити у зародку підтримуваних Росією сепаратистів. І так і не змогли відновити втрачені позиції на Донбасі. Та відтоді українська армія еволюціонувала до невпізнаваності, і ці зусилля окупилися з лишком 13 місяців тому.
Хоча масштаби наступу, можна сказати, заскочили нас зненацька, усе ж українські війська швидко оговтались і відстояли столицю. Спроби ж Росії провести кампанію шоку і страху з тріском провалилися.
У квітні 22-го року, коли Росія перенесла війну на Донбас, де відкрита місцевість і коротші шляхи постачання здавалися Москві більш сприятливими, українські сили змогли еволюціонувати, відійшовши від асиметричної повстанської тактики, яка допомогла їм захистити Київ, і перейшли до тактики, придатної для ведення широкомасштабної конвенційної війни. До кінця літа Україна швидко відновлювала втрачені території.
Вражає авторів статті блискавична здатність України інтегрувати в свої операції нові технології. Коли десятки країн почали надсилати Києву сучасне західне озброєння, відверто були побоювання, що українським воїнам бракуватиме досвіду і підготовки. Питання були і взагалі до логістики та техобслуговування такої кількості різних систем. Та ЗСУ приводів до таких сумнівів не залишили. Якщо у червні Вашингтон лише почав посилати Україні «Himars», то вже у вересні з їхньою допомогою наша армія витіснила росіян із Харківщини, а згодом із Херсона. Місця розташування ракетних систем тримали в суворій таємниці, а для захисту «Himars» від російських атак українські військові будували дерев'яні копії систем, як приманку.
Попри виклики, українські солдати швидко адаптувалися до сучасної іноземної зброї, боєприпасів і матеріальних засобів. Американські військові інструктори визнали, що українські солдати швидко навчилися керувати передовими західними системами, зокрема й ракетними комплексами «Петріот», про намір розмістити які в Україні заявили Сполучені Штати.
І, звісно, окремий привід для захоплення – це те, як ЗСУ креативлять у використанні безпілотників. Не таємниця, що нині на фронті йде здебільшого війна артилерії. Українські ж підрозділи, аби підвищити точність ударів, експериментують із дронами. До прикладу, для кращої розвідки великі турецькі байрактари оснащують ракетами з лазерним наведенням. А малі китайські мавіки переобладнують так, щоб вони могли скидати невеликі протипіхотні гранати. Окрім того, як пишуть аналітики для Foreign Affairs, Україні неабияк допомогли й міжнародні виробники передових технологій. Лише завдяки старлінкам, які компанія SpaceX надала одразу після повномасштабного вторгнення, ЗСУ вдалося зберегти недоторканими військові комунікаційні мережі попри всі терористичні атаки РФ. Надавали свої дані, обладнання, різні технологічні ресурси також і багато інших західних компаній. Зокрема, Microsoft, Palantir, Capella Space і Maxar Technologies.
У квітні 22-го року видання Wired повідомило, що американська компанія Primer, яка спеціалізується на наданні штучного інтелекту аналітикам розвідки, поділилася з Україною технологією машинного навчання. За даними компанії, її алгоритми штучного інтелекту українські сили використовували, щоб автоматично перехоплювати, розшифровувати, перекладати та аналізувати повідомлення російських військових, які передавали незахищеними каналами.
Автори статті зауважують, що з відкритих джерел важко оцінити, наскільки широко українці використовують ці інноваційні технології. Однак очевидно, що на відміну від свого ворога, Україна змогла навчатися і реагувати на мінливі умови поля бою. У Кремлі ж наші можливості значно недооцінили. І, як кажуть аналітики, росіяни наступають на граблі не вперше. Тих самих тактичних і організаційних помилок РФ уже припускалася. Як під час своєї першої війни у Чечні у 90-х, так і під час війни з Грузією 2008-го. Новітніші технології росіяни стали застосовувати вже за 7 років під час жорсткої інтервенції на підтримку режиму Асада у Сирії. Цю операцію навіть описували як випробувальний полігон для російської техніки, адже там агресорка випробувала близько 600 нових видів озброєнь. Зокрема, й уперше активно застосовувала різні види розвідувальних безпілотників зі штучним інтелектом. Деякі операції гладко не проходили, а деякі таки мали успіх.
І в Сирії, і на сході України російські військові також змогли використати свої модернізовані засоби радіоелектронної боротьби, щоби зашкодити комунікаціям противника. Російське втручання в роботу стільникового і радіозв'язку, безпілотників та GPS-сигналів у Сирії було настільки частим, що голова командування сил спецоперацій США назвав цю війну найагресивнішим середовищем для ведення електронної війни на планеті. А під час війни на Донбасі у 2015 році генерал Бен Годжес, тодішній командувач сухопутних військ США в Європі, описав, як російські засоби радіоелектронної боротьби повністю вивели з ладу українські комунікації та фактично заземлили їхні безпілотники.
Утім, як зазначають Маргарита Конаєв та Овен Деніелс, дуже мало з цих інновацій були помітні в нинішній війні Росії проти України. За останній рік Москва значною мірою відмовилася від експериментів і навчання на полі бою. А нові високотехнологічні озброєння використовує вкрай рідко. У цій війні все пішло не так від самого початку. Отримавши по зубах у столиці, Росія перекинула ресурси на схід і зосередилась уже на більш обмеженій меті – так зване визволення Донбасу.
Після того, як російські війська місяцями зазнавали поразки від himars, вони нарешті почали розосереджувати свої командно-контрольні пункти і вивозити склади матеріально-технічного забезпечення та озброєння за межі 80-мильної дальності дії зброї. Зіткнувшись із гострою нестачею живої сили та боєприпасів, Росія також звернулася по допомогу до іноземних партнерів, купує іранські та китайські безпілотники і, за даними американської розвідки, навіть готується купувати ракети й артилерійські снаряди в Північної Кореї. У цілому, однак, російські війська, схоже, повністю втратили розуміння цінності гнучкості, яке вони здобули в Сирії.
Уже понад рік надзвичайна здатність Києва до адаптації утримує українських військових у бою, відзначають американські експерти. Не менш важливо й те, що Україна запевнила Захід: наші війська можуть і далі застосовувати нову зброю, ще й користуватися помилками Росії та відвоювати власні території. Воєнні дії Москви тим часом не надихають нікого. Зіткнувшись із великими втратами як техніки, так і особового складу, російські війська намагаються зберегти хоч якусь боєздатність. І їм нині не до експериментів із новими технологіями. Та хай які явні ці контрасти, аналітики запитують, як вони можуть вплинути на остаточний перебіг війни.
Динаміка війни в найближчі місяці, ймовірно, залежатиме від розгортання весняного наступу Росії. Експерти сперечатимуться, чи прагне російське керівництво до широкомасштабного наступу, щоби захопити нові території, чи до більш скромної спроби закріпитися на досягнутому. І безсумнівно й далі уважно вивчатимуть низький моральний дух і невисоку якість російських сил. Однак на тепер, коли обидві сторони все більше окопуються на досить стабільних лініях фронту, великі зміни у війні навряд чи будуть цілодобово висвітлювати в новинах. Більш того, російська армія може й далі погано воювати впродовж тривалого часу. Власне, в неї є довга історія, коли вона робила саме так.
Окрім того, Кремль, кажуть автори, вже кілька місяців зосереджений на переорієнтуванні російської економіки і самого суспільства на тривалу війну. І хоча для багатьох напрошується висновок, що нині всі карти в руках української армії, усе ж не варто недооцінювати ворога і забувати, що нам протистоїть набагато більша армія, до того ж на чолі з режимом, що демонструє постійну готовність зазнавати величезних втрат. Словом, як пишуть американські аналітики, те, наскільки кожна зі сторін змогла адаптуватися, стало ключовим фактором, що формує хід цієї війни. Та хай які значні успіхи України в освоєнні сучасної зброї, тут також не місце для завищених сподівань. Адже ілюзій, що війна скінчиться найближчим часом, уже фактично ні в кого немає.